Доброго дня! Це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Ой, будемо робити варенички. Варенички ми будемо робити
Варені.
е, з сиром. Оце в мене сир козячий е, сепарірованого молока.
На, я добрий. Я побачив.
Оце такий він, бачите, який. Сипкий, файний, добрий, ага, файно добре відігрітий.
Наготуй мені пательню.
І з нього добре ліпити вареники. Тут в мене є чотири жовтки. Ось і, і сир.
Бач, не один я такий.
Ну і зараз ми посолимо його, бо в нас вареники тільки зі солоного сира люблять. Солодко я не роблю ніколи. Ось. І гарно вимішуємо. В сир білків не даю, бо сир тоді робиться рідковатий і з нього тяжко зліпити. А даю тільки жовтки. І воно виходить файний сир, тоді смачний. І легко з нього зліпити варенички. То будуть сиром і будуть от з такими гарними полуничками варенички. Полунички свої домашні. Я сьогодні навибирала п'ятилітрове відеречко і ще в мисці трошки. О. Неповне відро вибрала, коротше кажучи, бо та миска теж п'ять літрів не влізає.
Та?
Да. Ця миска якраз п'ятилітрове відеречко.
Ну, це да.
О.
Тепер знаєш.
І оце такі то справи. Так що ліпимо варенички. Я дуже хотіла варенички з полуницями. Мед маю ріденький, сметану маю ріденьку, таку, що можна мачати, що вчора вечір перегонила молоко. Вона вже як густенька, но ще, но ще не така густа, щоби...
Рома, зробити білки.
О, ні, ні. Іванку, ти що? Ось такі то справи. Те лепнув ногою мені так телефона, що добре, що в нього струс мозку не получився в того телефону.
Ой, бідний ваш телефон.
О. Оце такі діла. Дивіться, який файний робиться сир. О. Зараз ми попробуємо, чи солоний. М-м, якраз добре. Іван ріже шкварки до вареничків з сиром. От. А варенички з полуницями ми будемо... А, тут пташки співають, думаю, то що таке десь кавулить? А варенички з полуницею будуть у нас з тим, як його, цукром посипані. Ось так. Або медом полю, побачу.
Медом.
Так, тісто я місила, брала білки, ті, що е, від жовтків і молоко. Якщо нема молока, можна на воді. Ну, мені на молоці більше подобається, так як молоко зараз є, то я мішу в основному на молоці. Можна і без яєць на самому молоці замісити. От. Заварного тіста в мене мої не схвалили. Я пробувала. Ось, і сказали, що вони такого не хочуть, що їм не подобається. Так що через те й не роблю заварного тіста. Ось. Місим так, як люблять, так, як смачно. Ось. І все. І зараз будемо видушувати варенички і ліпити смачні пирожики. Ну, а хто ще не підписався, а вам мої відео подобаються, не забудьте підписатися, нажати дзвоника, щоб вам приходили всі сповіщення. І будемо тоді всі разом спілкуватися. Не забувайте, що в мене в, те, в середу на каналі Я і мамині тваринки стрім о двадцятій годині чи о восьмій вечора. Ось. А в неділю стріми в мене по неділях йдуть о сьомій годині стріми. Так що при можливості не забувайте заходити. Якщо у вас є які питання ось по козах, то задавайте, заходьте на стрім. Я вам зразу відповім на стрімі. Якщо я на нього знаю відповідь. Бо якщо не знаю, я кажу, не знаю. Ось, та й такі то справи. От такий сирок в мене виходить, бо казали, покажи, бо я ото як розказувала, що я сир доводжу до кипіння і відігріваю, то покажи, який той сир. Ось такий той сир в мене і виходить. На вареники дуже гарний. Ну, а вже як звару вареники, тоді вам покажу, які вони виходять зварені. Можна в тісто ціле яйце бити, якщо ви хочете. Не тільки самі білки, ну мені більше виходить так. Білки я в тісто, а жовтки в сир. І оце таке діло. Так що, якось так. Світла нема. Не знаю, ми будемо в тому палити в грубці, щоб варити. Бо щось світло у нас пропало і не знаю чого. Ну, не тільки в нас. Ну, тих людей, що до тієї фази підключені. А яка причина, не знаю. Ось так то. Ну, поки місь буду видушувати варениці ось такого. О. Ось такі в мене великі. І вареники в мене великі виходять. Я маленьких не ліплю. Так, е, робимо вареники зі сиром. Я зі сиром, Наталя з полуницями робить. О, а Іван нам буде качав. І буде робота йти раз-раз і бігом. Ось так.
Зліпила вареничка. Ось так стиснула його гарненько. І він виходить ось такий гарненький, акуратненький. От. І складаю на стільницю, доску, хто як там знає. От. І ось, ось такі виходять пузатенькі. Я люблю, коли начинки багато в вареникові. Ось, щоб вони мали гарний вид. Ось такі. Ай, куди втік? О. І все. Так. Ось такі в мене з полуничкою вийшли. А ось такі в мене з сиром вийшли. А ось так вони виглядають, щоб було смачно. Зі сметанкою і шкварочками. Шкварочка має бути гарно вижарена, сухенька, щоб хрумала. Так. А ось так виглядає сир всередині. Багато, не потоплений, гарненький. Ось. М-м-м. І дуже смачненький. Дуже люблю вареники з сиром і зі сметаною, зі шкварками. Смакота. Ну, а тепер попробуємо з полуницею вареники, бо я сиром вже наїлася. Ось, тепер треба. Так, ось тут у нас мед розтопився. Ось так мачається. Ну, ти куди, вареник? М-м-м. Так, то моє молоко. М?
М.
І теплим молочком запивається. Дуже смачно. Ось так. Так що, хто ще так не готував, можна просто цукром посипати. А можна, ось так я, меду віляти. Ну, з медом мені смачніше, як з цукром. Тоді тут кислинки нема, мед смачно виходить. Відлетів кусок пирога.
Так що ось такі діла. Всім смачного, хто буде готував. Леночка, заходь на вареники. Ти казала, як зроблю, тебе покликати. Кличу. Лена знає, яка. Так що всім смачного, хто готує, всім мирного неба, міцного здоров'я і скорішої нам перемоги. Дай Бог, щоб всіх все було якнайлучше, якнайкраще. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.